Цікаві факти про гризунів. У світі мешкає величезна кількість різних видів гризунів, причому напрочуд різноманітних. Зустрічаються серед них і зовсім крихітні створіння, і досить великі. Деяких із них вживають у їжу в далеких країнах, інших тримають як домашніх тварин, тоді як треті є шкідниками, з якими люди активно борються. Щоправда, не завжди успішно, оскільки ці тварини напрочуд живучі. Дикобрази теж належать до гризунів, а один із їхніх видів, що мешкає здебільшого в Малайзії, є рекордсменом з довгожительства. Офіційно зареєстрований рекорд становить цілих двадцять сім років. Бобри зустрічаються в геральдиці частіше за більшість інших тварин, і вони також належать до гризунів. Хом'яки не тільки милі та кумедні домашні улюбленці. Мексиканські хом'яки, наприклад, є агресивними дрібними хижаками. Вони полюють на свою здобич ночами. Нюх у щурів гостріший, ніж у будь-яких інших гризунів. У дорослого щура у носі близько сто тисяч рецепторів, які дозволяють йому відчувати отруйні речовини в шматку їжі, навіть якщо отрути в їжі лише близько нуль цілих одної тисячної відсотка. Одні гризуни можуть запросто полювати на інших. У багатьох із них зуби напрочуд міцні, вони здатні витримувати тиск до півтони на один квадратний сантиметр поверхні. У містах чисельність щурів вища, ніж чисельність людей, які там проживають. Число зубів у гризунів залежно від виду варіюється від дванадцяти до двадцяти двох, навіть у зайців їх не чотири, як вважають деякі, а набагато більше. Кам'янисті білки, що водяться на території Північної Америки, здатні обходитись без води до трьох місяців, бо вони майже всю необхідну їм вологу отримують з їжі, яку вони поїдають. Заєць – найшвидший гризун на планеті. Під час бігу ця тварина здатна розвивати швидкість до сімдесяти двох кілометрів на годину. На грошах різних країн іноді зображаються різні гризуни. Наприклад, в Канаді використовувалося зображення бобра, а у Білорусі – зайця. Гризуни схильні до алкогольної залежності, як і люди. Простіше кажучи, вони можуть стати справжніми алкоголіками, якщо їм дати таку можливість. Найбільшої шкоди гризуни завдають в Азії, регулярно розоряючи сховища рису і рисові поля. Карликові африканські миші, що мешкають в Африці, є найменшими гризунами у світі. Середня довжина дорослої особини зазвичай не перевищує трьох сантиметрів.
Перші гризуни з'явились на нашій планеті близько шістдесяти мільйонів років тому. Пристрої, що випромінюють ультразвук, які люди почути не здатні, використовуються для відлякування деяких гризунів-шкідників. До прикладу, мишей у такий спосіб відлякати можна, а ось щури на ультразвук ніяк не реагують. Давним-давно вимерлі гризуни виду Josephoartigasia монесі були найбільшими з усіх, що коли-небудь існували на землі. Вони виростали до трьох метрів завдовжки і досягали півтора метра заввишки в холці, а ззовні нагадували капібар, які нині мешкають у Південній Америці. Один із критеріїв, яким володіють усі гризуни, наявність хоча б однієї пари зубів, що ростуть протягом усього життя як на нижній, так і на верхній щелепі. Оскільки зуби їхні ростуть безперервно, їм потрібно постійно щонебудь гризти, щоб сточувати їх. В іншому випадку зуби досягнуть такого розміру, що тварина не зможе харчуватися і в результаті загине від голоду. Вище згадані капібари є найбільшими з нині живих гризунів. Доросла капібара може виростати до одного метра тридцяти сантиметрів довжину.